Вітаю на календарі вівторок, 23 липня. І ви дивитеся «Капрі Ньюз» – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні колектив телебачення «Капрі» працював над такими сюжетами. Щомісячний дохід становив понад 10 мільйонів гривень. Поліція ліквідувала діяльність наркокартелю.
За результатами 50 санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад 20 кг солей альфа-ПВП.
Покровчанка Людмила Сердюк, яку під час пробіжки збила автівка, померла у лікарні. Оформлення субсидій та вирішення інших нагальних питань. До Родинського завітали фахівці УСЗН.
Найбільш актуальними це є оформлення субсидій, оформлення допомоги внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим, компенсація на догляд, допомога при народженні дитини та інші.
Вилучено 16,5 тонн алкоголю та 20,5 тисяч пачок сигарет. Про результати роботи патрульної поліції в Краматорську та Слов'янську.
Батальйоном патрульної поліції було вилучено щодо алкоголю 16,5 тонн алкоголю, це загальний об'єм.
Психологічна підтримка для тих, хто потребує. У Добропіллі розпочав роботу Центр життєстійкості.
Нашою метою, метою нашого центру є сформувати і розвинути у мешканців нашої громади життє та стресостійкість.
718 людей загинуло на водоймах України. ДСНС попереджають про небезпеку літнього відпочинку.
Зайти в воду, постоять, побризкатися, щоб тіло чуть-чуть привикло до води, а потім вже занурюся і плаваю. На глибину не лізь.
За минулу добу під ударом ворога опинилося 19 населених пунктів Донеччини. Детальніше про оперативну ситуацію в області дивіться далі.
Загалом ворог здійснив 2483 обстріли по лінії фронту та житловому сектору. Під ударами опинилися 19 населених пунктів. Міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Лиман, Селидове, Торецьк, селища Гродівка, Желанне, Курахівка, Ямпіль, села Голубівка, Клебан-Бик, Костянтинопільське, Малинівка Краматорського району, Малинівка Покровського району, Перебудова, Роздольне, Сонцівка, Трудове. Пошкоджено 72 цивільних об'єкти, 45 житлових будинків, магазини, пошту, кафе, лісництво, автомобілі, критичну інфраструктуру. По Костянтинівці окупанти вдарили трьома керованими бомбами УМПБ Д-30СН. Поранили чотирьох цивільних осіб, пошкодили два магазини, кафе, службу експрес-доставки, ЛЕП. Ще четверо мирних жителів постраждали в перебудові, яку Росія атакувала трьома авіабомбами УМПБ Д-30СН. Пошкоджено 16 приватних будинків та 4 авто. На Лиман росіяни скинули 6 бомб УМПБ Д-30СН, травмовано людину, пошкоджено дві приватних оселі, лісництво, цивільні авто та сільгосптехніку. Потрійний удар бомбами УМПБ Д-30СН витримало Роздольне. Двоє мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали 16 приватних будинків. Двоє людей зазнали поранень внаслідок бомбового удару по Гродівці. Пошкоджено приватний будинок. Зі Смерчів російські терористи накрили Сонцівку. Поранили цивільну особу. Ще один поранений у Голубівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Щомісячний дохід становив понад 10 мільйонів гривень. Поліція ліквідувала діяльність наркокартелю, який функціонував у 9 регіонах України, зокрема і на Донеччині. Бажання легких грошей та нажитися на людях зазвичай штовхає зловмисників до порушень законодавства України. Наприклад, донедавна на території держави успішно функціонувала злочинна група, яка займалася продажем наркотичних та психотропних речовин. За допомогою меседжерів наркодилери отримували замовлення та доставляли товар покупцям через сервіси поштових відправлень і закладки. Щомісячний дохід від продажу наркотичних речовин становив понад 10 мільйонів гривень. Проте днями співробітникам поліції вдалося ліквідувати так званий бізнес.
Поліцейські провели спецоперацію на території 9 регіонів України та затримали 14 наркоділків. Зловмисники розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини через мережу телеграм-каналів. Викрили незаконну діяльність оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю та кіберполіції спільно із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції. Послуги з продажу наркотиків та психотропів зловмисники рекламували через десятки телеграм-каналів.
Наразі поліція проводить заходи із встановлення усіх осіб, причетних до злочинної діяльності, а також канали надходження наркотиків.
За результатами 50 санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад 20 кг солей альфа-ПВП, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок МДМА, 200 ЛСД марок, які за цінами чорного ринку становлять понад 11 мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад 2,8 мільйона гривень, 8 автомобілів вартістю 170 тисяч доларів США, зброю та набої до неї.
Так званим бізнесменам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Слідчі Національної поліції повідомили їм про підозру за виробництво, зберігання, пересилання і збут наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах.
Співробітники Національної поліції України продовжують нести службу та боротися із злочинцями. У разі виявлення підозрілої особи чи інформації, яка свідчить про скоєння того чи іншого порушення, можна звернутися до правоохоронців за екстреним номером 102.
На Покровському напрямку збили ще один російський бойовий літак Су-25. Російський штурмовик збили бійці 110-ї окремої бригади імені Марка Безручка. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». Це другий російський літак, який збили зенітники 110-ї бригади у липні. Покровчанка Людмила Сердюк, яку під час пробіжки збила автівка, померла у лікарні. Про це стало відомо сьогодні, 23 липня. Рідні продовжують шукати свідків ДТП.
Сьогодні зранку Покровськ сколихнула жахлива новина. У лікарні померла спортсменка, учасниця багатьох змагань та марафонів Людмила Сердюк. 10 днів жінка перебувала в реанімації. Лікарі відчайдушно боролися за її життя, але, на жаль, її серце перестало битися. Нагадаємо, 13 липня рано вранці Людмила проводила своє звичайне тренування. На в'їзді до Покровська її збила невідома автівка та покинула місце автопригоди. Все, що відомо, що автівка рухалась у бік селища Шевченко, і вона бігла в бік селища Шевченка. Тобто збили на зустрічній смузі, на узбіччі. Далі очевидці викликали швидку. Всі ці дні жінка перебувала у лікарні імені Мечникова, що у Дніпрі, а рідні та близькі намагалися розшукати свідків тієї страшної події. Зі слів співробітників поліції, є наводка. Займаються. Є орієнтування автівки. Номерів не видно. Видно, що там чорний військовий джип Nissan Navara. Якщо хтось володіє якоюсь інформацією, може, є очевидці або знають, що за автівка, де вона. Просимо повідомити. Будемо вдячні за інформацію. Повідомити інформацію щодо цієї аварії очевидці можуть за номером 050 760 27 64. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Людмили Сердюк та сподівається, що винні у цій страшній трагедії будуть знайдені та відповідатимуть за свій злочин по закону. Вічна пам'ять.
Сьогодні, 23 липня, в Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію. Таке рішення голосуванням прийняла Верховна Рада. Воєнний стан продовжено з 12 серпня на 90 днів, тобто до 9 листопада. Це вже 12-те продовження від початку повномасштабного вторгнення. Оформлення субсидій та вирішення інших нагальних питань. Сьогодні, 23 липня, до Родинського завітали фахівці управління соціального захисту населення Покровська. Як пройшов прийом мешканців, дізнавались журналісти телебачення «Капрі». У Покровській громаді є населені пункти, де проживають люди, які не мають змоги дістатися до центра міста, аби прийти на прийом до різних соціальних установ та вирішити свої нагальні проблеми. Такі виїзні прийоми дають можливість мешканцям отримати всю необхідну допомогу у своєму населеному пункті.
Родинський старостинський округ кожної вівторка та п'ятниці здійснює прийом управління соціального захисту населення.
Вони приїжджають згідно з графіка, який складений, і на прийом приходять люди з різними питаннями. Це дуже зручно для наших місцевих мешканців, тому що не потрібно їхати до міста Покровськ і витрачати кошти.
Фахівчиня розповіла, які найактуальніші питання на сьогоднішній день турбують людей.
Найбільш актуальними це є оформлення субсидій, оформлення допомоги внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим, компенсація на догляд, допомога при народженні дитини та інші.
Лідія Миколаївна розповіла, що вона проживала в населеному пункті Орлівка, яка знаходиться поруч з Авдіївкою. Проте через повномасштабне вторгнення була вимушена покинути дім та переїхати до Родинського. Сьогодні вона вперше завітала на такий прийом до спеціалістів, аби отримати кваліфіковану консультацію.
Оформлювання субсидії дуже добре, тому що не потрібно нікуди їхати. На місці все робиться і швидко, і добре.
Знімальна група з міста Родинське спеціально для телебачення Капрі. Днями зачинився один з медзакладів та відділ пенсійного фонду Мирнограда. Інфекційна лікарня з 17 липня 2024 року призупинила свою діяльність до закінчення воєнного стану. Такі міри було прийнято у зв'язку з неможливістю здійснення діяльності підприємства через загрозу життю і здоров'ю персоналу. Також, за інформацією МВА, у зв'язку з пошкодженням приміщення внаслідок ворожого обстрілу у Мирнограді тимчасово не працює відділ пенсійного фонду. Вилучено 16,5 тонн алкоголю та 20,5 тисяч пачок сигарет. Про результати роботи патрульної поліції в Краматорську та Слов'янську розповідаємо у наступному сюжеті.
Війна в Україні триває уже 2 роки, і за цей час робота поліцейських суттєво змінилася. Тепер поліціянти Донеччини евакуюють населення з гарячих точок і вилучають алкоголь, який незаконним чином намагаються провести на території Донецької області.
Батальйоном патрульної поліції було вилучено щодо алкоголю 16,5 тонн алкоголю, це загальний об'єм. Щодо цигарок, саме не просто цигарок, а там без яких дозвільних документів, наприклад, ліцензії, а саме це контрафактних тютюнових виробів без марок акцизного збору було вилучено перше півріччя 20,5 тисяч пачок цих цигарок.
Сьогодні у сфері безпеки дорожнього руху поліцейські складають протоколи та виписують штрафи тільки якщо мешканці скоїли серйозне порушення. У легких випадках обходяться профілактичною бесідою.
Таким як керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, тими порушеннями, які призводять до таких наслідків, як дорожньо-транспортні пригоди, А щодо тих правопорушень, які є, скажімо так, менш значними, тобто там, наприклад, паркування в неположених місцях з певними там порушеннями. Зараз ми по цим правопорушенням проводимо більше профілактичних бесід, тому що ми розуміємо, що в країні війна, немає у людей грошей сплачувати ці штрафи.
Так, за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння за перше півріччя 2024 року поліцейськими Краматорська та Слов'янська було складено 1481 протокол.
Щодо дорожньо-транспортних пригод, всього на території обслуговування було зареєстровано 187 пригод, із них 62, на жаль, були пригоди дорожньо-транспортні з потерпілими. Всього загинуло на перше півріччя 18 осіб, 87 травмовано. В межах Краматорська сталося 111 ДТП, в межах Слов'янська 61 дорожньо-транспортна пригода.
Також від 2024 року співробітники мають повноваження евакуювати транспортний засіб, який перешкоджає дорожньому руху.
Тобто не просто припаркували з порушенням правил дорожнього руху, а припаркувались так, що іншим транспортним засобом або, наприклад, в умовах війни військовій техніки немає можливості проїхати. Повторюсь, вже евакуювали 38 транспортних засобів.
До того ж було виявлено 11 транспортних засобів, які були у розшуку за виконавчою службою. Ці транспортні засоби згідно закону вилучаються до з'ясування усіх питань, зазначив Дмитро Кальянов.
Піротехніки Донеччини вилучили та знищили авіабомбу ФАБ-500. Рятувальники виявили небезпечну знахідку під час обстеження території села Малинівка, що у Гродівській громаді. Згодом піротехнічні підрозділи знищили авіабомбу шляхом контрольованого підриву у спеціальному місці. Психологічна підтримка для тих, хто потребує. У Добропіллі розпочав роботу Центр життєстійкості. Як працює установа, дізнавалися мої колеги.
Місце, куди може звернутися кожен мешканець територіальної громади і знайти там опору та професійну підтримку. Саме так описують центр життєстійкості їхні відвідувачі. Такі осередки уже функціонують у більшості міст України. З липня місяця такий центр відчинив свої двері у Добропіллі.
Учасниками даного проєкту є Міністерство соціальної політики України, воно є координатором проєкту, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю та територіальні громади, що долучилися до цього проєкту. Станом на 18 червня 100 центрів життєстійкості вже відкриті у 22 областях України, ще близько 100 запрацюють до кінця літа, в тому числі і ми.
Звернутися за психологічною підтримкою до центру життєстійкості може абсолютно кожен мешканець громади.
Це пілотний проєкт Міністерства соціальної політики в рамках української програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Нашою метою, метою нашого центру є сформувати і розвинути у мешканців нашої громади життя та стресостійкість, научити людей, щоб вони знали якомога Знали, як ширше розповсюджували громадою ці знання. Маємо впевненість, що така робота буде сприяти зниженню загального рівня стресу, тривожності серед жителів нашого краю.
У центрі як малеча, так і дорослі виконують різні психологічні вправи та просто спілкуються. Усі заняття різні, але однаково спрямовані на подолання стресу. Пані Світлана тут займає посаду практичного психолога.
Я думаю, що найчастіше наші люди будуть звертатися з приводу того, що дуже багато зараз переживають негативних емоцій, пов'язаних з тим становищем, яке склалося в нашій і місцевості, і в наш час. Тобто війна, вона зачепила всіх. Дуже багато людей потребує і зняття емоціональної напруги, яка потім переходить з постійного стресу, да, в таку дистресову ситуацію, коли людині дуже важко і спати, і спілкуватися, адекватно реагувати на різні подразники. Тобто людина не повинна замикатися в собі, вона повинна якось ці емоції навчитися сублімірувати.
Якщо ви відчуваєте, що терміново потребуєте підтримки психолога, звертайтеся до фахівців Центру життєстійкості з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Додаткова інформація за телефоном 066 569 21 65.
Щодня мешканці Новогродівської громади можуть скористатися безкоштовною можливістю евакуюватися. Для цього курсує спеціальний автобус за сполученням Новогродівка-Покровськ. Час його відправлення – 11:45. Попередня реєстрація триває з 8 до 16 години кожного дня за номером телефону 050 187 94 75. Від початку поточного року 718 людей загинуло на водоймах України. ДСНС активно попереджають мешканців про небезпеку літнього відпочинку та проводять профілактичні рейди. На одному з них побувала наша знімальна група. У зв'язку із спекотною погодою все більше людей віддає перевагу відпочинку біля водойм. Але не усі люди дотримуються правил безпечної поведінки на воді, що в свою чергу стає основною причиною нещасних випадків. З метою роз'яснення відпочиваючим правил безпеки рятувальники провели профілактичний рейд. Співробітники ДСНС розповідали відпочиваючим на узбережжі, що потрібно та чого не можна робити, аби відпочинок біля води приносив тільки задоволення і не спричиняв біди. З початку 2024 року на водних об'єктах країни зафіксовано 718 випадків загибелі людей.
На території Донецької області цей показник складає 11 випадків. По Покровському району З початку року вже зафіксовано два випадки загибелі на воді, а саме один випадок у Білозерській громаді, один випадок у селі Зоряне. Причинами загибелі є порушення правил поведінки на воді.
Кожному відпочиваючому співробітники ДСНС вручили інформаційні листівки із зазначенням номеру служби порятунку та основними правилами безпечного поводження на воді.
Щоб міра обережності. Щоб діти, не дай Боже, не топилися. Правильно, що роблять. Дотримуюсь, я не балуюсь у воді, не топлю нікого, перевіряю воду перед тим, як стрибнути. Все як слід.
Спека, сонце, вода холодна, раз і судома. Рятувати потім уже.
Зайти в воду, постоять, побризкатися, щоб тіло чуть-чуть привикло до води, а потім вже занурюся і плаваю. На глибину не лізь. З алкоголем на пляжі не дружіть. Це для всіх, всіх касається.
Я далеко не запливаю від узбережжя. Завжди купаюсь не один, а з кимось.
В первую очередь надо обследовать пляж, песочек, камни, стекла там, ну, потихонечку пройти по воде, чтобы не было битых бутылок там или, ну, все ж баночки там, склянки там, все такое.
Насамперед обстежувати пляж, який пісок, каміння, скло. Потихеньку пройти по воді, щоб не було битих пляшок. Банки, склянки, все таке.
Когда немножко обследовал, тогда уже можно
Коли трошки обстежив, тоді вже можна підходити і поринути глибше.
погружаться глубже там где-то что-то.
Пияцтво для води – це небезпека.
Пьянство для воды – это опасность. Ты не чувствуешь никаких этих для тела возможностей.
Ти не відчуваєш жодного болю, можливості.
Ты поплывешь, а сил у тебя не хватает.
Ти попливеш, а сил у тебе не вистачає.
Ты вроде бы, да я сейчас это проплыву, а не доплыл и потонул.
Наче та я зараз це перепливу, а не доплив, потонув, ось все.
Вот и все.
Рятувальники застерігають населення дотримуватись правил поведінки на воді, бо це може врятувати життя. Не використовуйте місця стихійного відпочинку на водних об'єктах, які для цього не призначені. Оздоровча кампанія 2024 у Покровській громаді. З 30 липня по 19 серпня діти пільгових категорій мають можливість оздоровитися у дитячому таборі «Перлина Донеччини» на Закарпатті. Для оформлення путівки батькам дітей пільгових категорій варто звернутися до УСЗН Покровська. А тепер пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, 24 липня. У Покровську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 27 градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.